Ну, ясна річ, що шанс, це великий шанс для галичан, для галичан, які потерпають вже давно і методично від свого егоїзму і егоцентризму. Якби ми в двадцятому столітті змогли сповід... до кінця довести справу по суспільній етиці, тобто були переконані в своєму терпінні, терпимості і співчутті, то я не думаю, що ми б сьогодні опинилися в такій ситуації. двадцять перше століття був наш шанс, але ми продовжуємо рухатись за нашим его, а не за нашою добротою. І тому в двадцятому столітті ці землі кілька разів перенесли такі великі пертурбації, великі міграції. Сьогодні це українська земля, ми тут не бачимо наших земляків-поляків, які споконвіку з нами, жидів, тих же татар. Якщо львів'яни пам'ятають, Львів, вулиця Краківська називалась у нас Татарська вулиця. І там, де стоїть сьогодні церква, там стояла мечеть. І мені видається, що Львів такий є особливий, все-таки завдяки тій давній історії, коли оцей шанс, про який ви сьогодні мене питаєте, був тут реалізований багатьма із різних країв. Сюди стікалась творча енергія, сюди стікався здоровий авантюризм, і це був би добрий, дуже, це послужило добрим прикладом, хоча не буквально так не називають добрим прикладом для створення Євросоюзу, але для України це був би гарний порятунок на ментальному, ментальному сенсі, на, на, на нашому ментальному рівні. Тобто, якщо ми можемо говорити про загрози, то сьогодні, як і вчора, як і, напевно, ще завтра, головною загрозою у нас буде залишатися ми самі. Це той, це то его, котре не дозволяє нам бути терпимими, сповідувати терпимість, вміти терпіти і вміти співчувати.